Друзі, перші про головне, поїхали. Відповідь українського генерала Драпатого на неофіційне звернення Герасимова про гуманітарний коридор і можливий обмін полоненими на Куп'янському напрямку стала ударом, який Росія не зможе ігнорувати. Після провалу наступу і розгрому передових підрозділів російське командування вирішило зняти резерви з тилу та терміново перекинути їх на фронт. Було сформовано ешелони з дев'ятнадцяти вагонів, особовий склад, боєкомплекти, легка бронетехніка, польове обладнання. Потяг мав вийти на ключову ділянку фронту і забезпечити ротацію щонайменше двох батальйонно-тактичних груп, але маршрут ешелону вже був відомий українській розвідці. На одній з контрольованих ділянок залізничного перегону, коли ешелон уже уходив у зону активного супроводу дронів-розвідників, по ньому було завдано комбінованого удару. У хід пішли безпілотники «Камікадзе», динамічні снаряди та високомобільні ударні групи з коригувальниками. У перші секунди вибухнув один із вагонів із боєприпасами, що спричинило ланцюгову реакцію. Лінія загорілася на десятки метрів, спалахнули кілька вагонів одночасно. Потужна хвиля розкидала залишки платформи, обірвала дроти над колією. Детонація тривала понад двадцять хвилин. У вагонах перебували понад чотириста мобілізованих, більшість з яких загинули миттєво або заживо згоріли. Заблокована усередині. Під час огляду місця ураження було зафіксовано повне знищення тринадцяти з дев'ятнадцяти вагонів. Окремі платформи з боєприпасами та технікою просто зникли. Від них лишилися фрагменти корпусів і обгорілі уламки. Уражено щонайменше п'ятдесят одиниць зброї, декілька мінометів, десятки ящиків зі снарядами та боєприпасами для ствольної артилерії. Ущент згоріли два броньовані тигри, якими планували прикривати ротацію. Знищено всю документацію, планшети, системи супутникового зв'язку і мобільні пункти управління. Ці втрати паралізували логістику на напряму і позбавили командування інформації про реальну чисельність живих і поранених. Після удару в командному центрі Р Ф, звідки координувався наступ на Куп'янськ, виникла критична пауза. Герасимов особисто курував перекидання резерву і розгром ешелону поставив під сумнів увесь подальший план. Спроби налагодити зв'язок із підрозділами, які вже діяли в полі, наштовхнулися на повний інформаційний вакуум. Через втрату каналів зв'язку та опорних точок розпідрозділи почали відступ у хаосі. Деякі залишили позиції, кидаючи техніку та поранених. Саме в цей момент українські сили перейшли до активного зачистування населених пунктів поблизу Куп'янська. Бій тривав годинами, але супротиву не було. Супротивник був деморалізований, дезорієнтований і неорганізований. Полонені росіяни розповіли, що ешелон формували поспіхом. Їх вивезли з тилових таборів без підготовки, без амуніції і без пояснення маршруту. Їх загнали в товарні вагони, без вентиляції, світла, охорони. Саме ці вагони перетворилися на пекельну пастку під час удару. Зафіксовані чисельні випадки, коли люди намагалися вибити двері зсередини, кричали і ламали перегородки. Але більшість загинула, задихнувшись у диму або від температури, що перевищувала вісімсот градусів.
Родинам уже почали надходити повідомлення про зникнення, хоча реальна кількість мертвих перевищує усі межі. Експерти підкреслюють, операція Драпатого продемонструвала уразливість навіть добре захищеної логістики. Україна не лише зупинила наступ, а й перетворила одну з найбільших транспортних операцій Р Ф на символ катастрофи. Цей удар по тилах – відповідь на всі коридори і перемир'я, якими Москва намагається прикривати провали. І водночас це попередження. За кожну спробу наступу ціна буде зростати. Удар по ешелону – це не лише військова дія, це політсигнал. Герасимов більше не контролює ситуацію, а Зе Ес У диктують умови навіть у російському тилу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.